Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати, розказати чергову розпаковку посилок з AliExpress, котрі коштують не більше, ніж 3 гривні. Дані товари я замовляю завдяки акції на монети. Тобто частину посилки ви оплачуєте монетами, частину купоном від магазину, а решту гривнями. І приблизна максимальна сума виходить таких замовлень у мене це 3 гривні. Ну що ж, розпочнемо. Поки що це все в сторонку, щоб воно нам не мішало. Якщо я повільно розповідаю, можете вімкнути швидкість перегляду X2 та насолоджуватись відео. Так, переглядаємо. Перша посилочка. Перша посилочка це в нас ось такий воблер. Міні-малютка. Це на річкову форель. Це копія японських воблерів. Ось тут ви можете побачити опис. Даний воблер коштував також 2 гривні. Ложимо його в сторону, щоб він нам не мішав. Так, наступна посилка. Цікаво, що тут у нас. Угу. Sleeping Lip Mask, тобто маска для сну для губ. Ось таку коробочку вона має. Термін придатності до 26 року. Ставте на паузу та переглядайте склад. 20 грам. Ага, ось ще цю сторону вам не показував. Так, треба дістати. Що ми тут маємо? Маємо ось таку щіточку силіконову. І ось такий пенал для неї. Чохол. 20 грам, ось така малюточка. Це не скло, це пластик. Відчиняємо. Угу. Ось так можна з боку ногтем. Ну і, звичайно, потрібно випробувати. Угу. Воно таке на консистенції, як смалець. Розставший, розтоплений. Пахне цукерками, кавунчиком. Прикольна штука, якщо чесно. На запах. Не знаю, як вона діє на губи, але думаю, вона їх як мінімум зволожує. Так. Ми це відкладаємо в сторону. Це в нас маска для губ.
За 3 гривні. Так, це вже можна в сміття. Так, давайте і подивимося, можливо, і даний воблер. Тому що в мене розпаковки не такі детальні, як завжди, а хочеться вам показати більш детально. Щоб було цікаво, щоб було більш змістовне відео. Так, скрепку в сторону. Тут ось такий пакетик. Якось воно все досить таки якісно, солідно зроблено. Грубий оцей чехолчик. Ледве я відчепив, получається, саме цей чехол з картонки. Так, не виходить, треба допомога ложки, тому що воно злиплося. Так, такий чехолчик і ось така малютка. Тун-тун-тун. Ну, щось мені здається, вони тут наплутали. Ось оця штука має бути ззаді, а не спереді. Рибка ж не може задом наперед пливсти. Ну, <laughs> інтересно дуже, да? Задом наперед, напевно, вчепили. Не гнеться. І досі таки міцна на дотик. Так, пакуємо її назад. Це поїде на подарунок на роботу моєму колезі рибаку. Він переселенець з Бахмута. Тимчасово проживає в населеному пункті, де я працюю, в школі. Він рибак, тому йому буде це за радість. Так, наступна посилочка. Наступна посилочка — це ось таке кільце. Воно не має розміру, тобто воно тут розгинається. Коштувало воно так само 2 гривні. Приємна така біжутерія. Сам я не буду її використовувати, носити. А комусь ми її таки опять подаруємо. Так. Наступна посилка. Ага, це в нас тут кабелі USB для роутера. Коли у вас немає світла, вам потрібен інтернет і у вас оптоволоконне підключення, ви можете використовувати ось такі USB кабеля. Один підключається до роутера, один до маршрутизатора, один йде на 9 вольт, другий на 12. А ці я брав, здається, по 18 гривень. Да, кожен 18 гривень. Кому потрібно, звертайтеся.
Тому що ці я продаю, тому що ці я брав про запас. Такі точно аналогічні в мене працюють вже місяць. Так, наступна посилочка. Наступна посилочка — це в нас USB Hub. USB Hub — це такий мережевий розподілювач, як для електричних виделок. Тут ми це вставляємо в основний наш пристрій, а тут йде розгалуження на 4 порти USB. Звичайно, вони не мають ніякої високої швидкісної пропускної способності, але вони можуть використовуватися для підключення різних периферійних приладів, таких як мишки, клавіатури, веб-камери, вентилятори. Воно їх витримає. Так, наступна посилка. Наступна посилка — це в нас кабель. Кабель Type-C, Type-C. Метровий за 2 гривні. Теж з AliExpress. Зараз він досить таки ходовий товар, такі кабеля. Це, я думаю, незамінна річ в кожному господарстві, тому що вони швидко виходять з ладу. За 2 гривні купив і не переживаєш, його не бережеш. Місяць, два, три купив новий. На 20 гривень 10 штук, і тобі вистачить на цілий рік. Так, вставляємо в сторонку. Так, ще одна посилка. А, це теж такий самий кабель. Точ-точ, один в один. Однаковісінький. Так, наступна посилка. Це в нас лійка. Лійку брав за 2 гривні. Вона невелика, приблизно 5 см діаметр, точно 5, не менше. Ось таке є кілечко для прив'язування. Ось цей отвір буде входити в пет-бутилку, в горлишко, дуже добре. Дуже зручно щось наливати в такі бутилки. Складається, можна брати в походи. Пластик приємний, якісний, силіконовий, такий, з яких роблять, знаєте, форми для кексів, для випічки. Або силіконові лопатки. Ну, класна штука, поїде теж на подарки. Поїде батьку, а потім поїде на роботу теж колегам. Там багато у нас колег-водіїв. Не знаю, що вона їм знадобиться, звичайно, по розміру, але <clears throat> най буде. О, а оце вже я залишу собі. Це ситечко для чаю. Я дуже полюбляю пити чай більше, ніж каву. А так, щоб не вилавлювати потім і не їсти це листя, я замовляю ось такі ситечка. Ще є такі ситечка, які ставляться в кружку зверху. Ну, це ситечко краще, тому що Воно буде лежати на дні і краще буде заварюватися чай. Сюди ви насипаєте чай крупнолистовий. Я п'ю зелений кручений листочок і чорний крупнолистовий. Я беру їх в однаковій кількості по 200 грам, перемішую, а потім п'ю без цукру. Ось ця штука досить класна, якісно зроблена. Тут десь діаметр 3 см ось цього кола. Нічого не погнулося, не пом'ялося. Рекомендую, да. Цю штуку теж потрібно купляти, тому що вона якісно зроблена. Так, і остання посилка — це в нас опять-таки ось такі лієчки. Я їх брав по 2 гривні, думаю, за 2 гривні можна їх замовити і потім пороздавати просто. Не знаю, чи річ потрібна в господарстві, але я сумніваюся. Але я думаю, що у нас своє, як сказати, місце знайде. В кожному в цьому світі відведено місце. Так, ну ось дивіться, ось таку кількість посилок я отримав. І ще до мене їде 15 посилок, і я собі обіцяв більше не замовляти, але я замовляю, тому що ціна досить таки вигідна. Можливо, в подальшому щось замовлю для своїх рослин, кактусів, сукулентів. Поки що щось не бачу вигідних пропозицій, тому що такого товару мало додають. В основному, ви бачите, все в нас електроніка. З електрикою пов'язано, з телефонами, з комп'ютерами, з гаджетами. Це ось буквально пощастило вирвати ось ці лієчки. Так, ну що маємо? Одна посилочка, дві посилочки, три посилочки, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 посилочок. Сьогодні ми з вами розпакували. Ну, на цьому все, любі друзі. Бережіть себе, грійтеся, не хворійте. Дбайте про своє здоров'я, оскільки зараз осіння пора, холодно, дощі, і потрібно здоров'я берегти. Здоров'я — це головне, що в нас є. В подальшому я постараюся вам записати відео про рослини. Ще одне-два відео перед тим, як буду заносити на зимівлю. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па!